Вітаю на каналі "Погляд на Події".
У Національному ботанічному саду імені Гришка є експозиція "Корейський сад". Це копія традиційного корейського саду, який знаходиться в палаці Чангдук у Сеулі і був подарований Україні на честь 20-річчя встановлення дипломатичних відносин між Україною та Республікою Корея. Експозиція включає павільйон пагоду, копію павільйону, де колись бували корейські королі. Ворота, побудовані в традиційному корейському стилі з символом тегеук (Інь-Ян). Рослинність. Різноманітність рослин, що представляють Корею, зокрема гібіскус мугунхва. Експозиція "Корейський сад" була урочисто відкрита 27 грудня 2012 року.
До побачення! До нових зустрічей на каналі "Погляд на Події". Бережіть себе та своїх близьких.